О, як же було із прежде віка, ой, дай Бог. О, як не було неба і землі, ой, дай Бог.
Ой, там на горі, ой, там на кроті, ой, там.
З хлібом, сіллю вас вітаєм, щедро жити всім бажаєм. І в ясній оцій світлиці починаєм вечорниці. Андріївські посиденьки починаємо для вас. Нехай сміх і пісня ллється в серці кожного із нас. Гей, на наших вечорницях, хто сумний, розвеселиться. Співи, танці, небилиці, гарні будуть вечорниці.
Мамо, мамо, дівчата прийдуть, а я хочу бути гарною, як на справжнє свято.
Що, Ох, Оксано, Оксано, в тебе в голові тільки одні гульки. І гарною хочеш бути, і свято тобі подавай, а допомогти матері ну ніяк не хочеш.
Ну, мамо, це ж вечорниці, а на Андрія треба гарною бути. До мене ж дівчата прийдуть.
А де ж те свято? Де вареники? Де чисто прибрана хата? Оксанко, де?
Ой, мамо, то не хвилюйся. Дівчата прийдуть, і ми все зробимо. І прибрати допоможуть, і наварять, і навіть прикрасять.
Оце вже ні. До свята повинно все бути готове. І хата чисто прибрана, і на столі все заздалегідь наставлене. Так що ж прийдуть дівчата і зразу до свята. Сьогодні ж не робочий день, а свято.
Добре, мам, не хвилюйся. Он я вже борошно на вареники насипала, тісто замісила. Хіба це мало?
Яке там тісто? Подивися, хата, яка не метена, соломи скільки понакидано, у печі вже сметана скипіла, а тобі байдуже. Тобі тільки аби балакати.
Мамцю, ну трохи ж допоможи мені, бо я сама хіба все встигну? Я ж і прибираю, і варю, і гостей зустрічати.
Чи ж мені вік, Оксанко, за тебе віддуватися? Як на вечорниці дівчат позбирать, так ти перша.
Перша.
Як до роботи, то тебе немає. Підмети скоріше хату, а я свічки запалю, щоб було затишніше, бо ж скоро Андрієва нічка, свято наближається. Давай, Оксанко, бистріше, бистріше, бистріше.
Ох, наче все.
Оксаночко, сідай, будь ласка, я тобі нові стрічки заплету, щоб ще була гарніша та привабливіша. Така ти у мене гарна, сама гарна дівчина в мене на селі. Хороша, розумниця. Я стрічки нові спеціально на свято Андрієве купила, щоб була ще ти гарніша, привабливіша, хороша, щоб на тебе хлопці зглядалися, щоб долю свою знайшла. Все, дівчата. Все.
Дівчата прийшли.
Оксанко, біжи зустрічай дівчат, а я свічки запалю.
О, як же було із прежде віка, ой, дай Бог. О, як не...
Дівчата прийшли, хорошухи наші прийшли. Молодці.
Добрий вечір вашій хаті. Уклін господині. Чи веселі вечорниці у вашій хатині?
Добрий вечір, господине, славна молодице. Чули, що у цій хатині будуть вечорниці?
Дозвольте до вашої хати зайти та з вашої ласки калиту справляти.
А вареників наліпили? А пирігів напекли?
Так, наліпили, але не звичайних, андріївських, з капустою, з перцем, з сіллю.
Пампушок насмажили, узвар зварили.
А калиту спекли?
Так, спекли!
Які молодці, яка гарна, яка запашна. А як пахне медом. Дівчатка, давай же скоріше на стіл накриємо, сідаємо, сьогодні ж свято, і гарну пісню заспіваємо. Сідайте, сідайте.
Милий мій, а я твоя, зійшла вечірня зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я, проснеться матінка моя, буде питать, де була я.
Дівчата, свято, ми такої якоїсь пісні сумної завели. Вечорниці Андріївські завжди в країні шанували і справляли їх гарно та весело.
Тітонько, а розкажіть, як колись гадали в давнину?
Гадали. Гадали ми, що ми тільки не гадали, як ми тільки не гадали. Дещо я вам розповім, дівчата. Воно вам пригодиться в житті надалі. Якщо ви хочете знати ім'я свого судженого, виходите на вулицю, зустрічаєте першого чоловіка і питаєте, як його звуть. От так буде і зватися ваш суджений. А ще, дівчатка, велике решето брали, хустки накладали тернові туди, підкидали високо. Чия хустка випаде із решета перша, та дівчина перша вийде заміж. Бігали до річки, намул брали з дна річки. Якщо там знайдете цвяшка, ваш чоловік буде коваль, а якщо скло, то буде скляр, а якщо пісок, то буде муляр. А якщо залишиться тільки одна чорна земля, буде хазяїн. Дівчата ще використовували в гаданні у нас півня. Ставили одну тарілочку з водою, другу із зерном і дзеркало. Пускали півня. Півень, якщо приходить і зразу до дзеркала, чоловік ваш буде ледар. А якщо до води, буде п'яниця. Але якщо до зерна, то буде господар.
Ой, як цікаво.
Дівчата, а ще в нас були які гадання. Чоботом кидалися дівчата і за себе. Куди халявка ляже, туди дівчина піде заміж. Що, спробуємо, дівчата?
Давайте.
Оксанко, спробуй ти перша. Свою долю пошукай.
Чобітку мій новенький, теплий і гарненький, вкажи халявкою дорогу, хто посланий мені від Бога. Лети, пади та не розбийся, і з вулицями розберися. Минувши вулицю Івана, вкажи на вулицю Степана.
Ану, Оксанко, куди ж твоя доля?
А можна і я спробую?
Десь на Німовичі, між Німовичами, ще десь кудись збирається. Ану, ти, Оксаночко, оце на Костянтинівку піде Оксана наша. А Настя, спробуй свою долю. Це на Чудей, мабуть. Це на Чудей. А ну, Іринко, Настечко, куди? Це десь піде на Рівне.
Мабуть, на Рівне буде жити. Юлічка куди піде? Отак. Кожен десь на Костянтинівку, може на Луцьк, може десь на Львів. Іринко, а твоя доля куди ляже?
Я теж хочу спробувати.
Ой, якось цікаво так. Ну, Софійко, це точно на Карпилівку піде. Дівчата, а ще ми гадали як. Брали, розувалися, в один чобіток, ставали в рядочок і переставляли чобітки. Чий чобіток носочком упреться у двері, та дівчина перша вийде замуж. Давайте скоріше спробуємо. Хтось до нас ще проситься на вечорниці. А що ж ти, Іване, за дверима робив?
Хотів двері підперти, щоб не відчинились.
От твої.
Хотів нам шкоди наробити? Покараємо тебе. Дівчата, давайте вкинемо його у воду.
Давай, давайте, якщо він
Дівчатонька, відпустіть мене, будь ласка, я більше так не буду.
Як відгадаєш нашу загадку, тоді відпустимо.
Слухай, ходять, ходять, а в хату не заходять.
Ну, думай, Іване, думай.
Двері.
Всіх годую, а сама голодна. Часом гаряча, а часом холодна.
Піч.
Правильно!
Молодець, молодець.
Поле не міряне, вівці не мічені, пастух рогатий.
Може, це бик?
Пусти з гори, не розіб'ється, пусти на воду, розсиплеться.
Сніг?
Правильно, Іван, молодець.
Як прибуде зима й свята, серед них і калита. В християнстві день подія, адже свято це
Андрія.
Нарешті.
Але за те, що ти не всі загадки відгадав, ми тебе вмиємо у холодній воді.
Ну, веди його, Оксанко, веди, умий. Отак. Знак.
Дівчатонька, відпустіть мене, будь ласка, я більше так не буду. А як відпустите, повну хату хлопців приведу.
Насправді приведеш?
Їй-богу, приведу.
Ну і
Спішу до тебе, та й не застану, вийду на гору, та й плакать стану. Спішу до тебе, та й не застану, вийду на гору, та й плакать стану.
Є тут хтось у цьому домі?
А ми вже гадали на
Тепер будемо перевіряти, чи правда.
Оксанко, а ти вже собі когось приглянула? Хто знає, можливо, саме сьогодні побачиш свого судженого.
Ну, якщо вже про суджених, то ми саме вчасно. Я тут подумав. Може, хтось із вас на мене гадав.
Обов'язково гадали, правда, дівчата?
Андрію, а може, ти сам до нас на вечорниці хотів, щоб свою долю дізнатися?
Хто знає, Оксана, хто знає. На Андрія можна не тільки гадати, а й справжню долю зустріти.
Дівчата, хлопці, давайте сьогодні на вечорницях я вам покажу автентичний народний танець, який називається цвях, який танцювали наші бабусі з дідусями. Стаємо скоро в коло, стаємо. Молодці, дівчата, хлопці, молодці, гарно затанцювали, будете вчити своїх дітей, молодці.
Сирочок дрібненький.
Файні в тебе пиріжки, господинка ще й гарна.
Хороша, так. Хлопці, дівчата, може, вже час калиту нести, як ви скажете? Пора? Бо традицією цього свята є кусання калити. Хто її вкусить, той буде цілий рік щасливим і здоровим. Кусати її треба без рук і не сміятися. Бо що не засміється, тому все минеться. А хто буде реготати, тому калита не зостається. Ну, бери, бери, Іванку, коцюбу.
Ой, серебине, серебиночко, візьми мене, дівчиночко, ой,
Завершились, і, здається, все пройшло.
Ні, так просто не проходить. В серці струночка бринить. Про Андріїв вечір спогад в нашім серці буде жить.
Аби щастя було у хаті, щоб усі були багаті, аби любо, мило, аби усі були щасливі.
Будемо з вами добрі, щирі, то і будемо жити в мирі. Тоді всім нам допоможе Матір світу, Мати Божа.
Хай ваша хата всім буде багата.
І хлібом, і сіллю, і великим добром.
Хорошими дітьми і здоров'ям міцним.
І піснею, і сміхом, і сімейним теплом.
А ще ми бажаємо, щоб ви не хворіли.
Душею і серцем були молоді.
Щоб до рідного краю любов'ю горіли.
І користь приносили рідній землі.
Шановні друзі, наближаються різдвяні новорічні свята. А що на Різдво роблять?
Колядують!
Тож давайте всі разом заколядуємо нашу всім відому колядку «Добрий вечір тобі». Згода?
Так.
Добрий вечір тобі, пане господар! Давайте і колядуйте!
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.